Нарешті Марвел випустили новий серіал в один день повністю, ще й всього на п'ять епізодів. Такий собі фільм на три з половиною години, якщо без титрів. Саме так, як і хотіли, анонсовуючи колись те, що розширюють кіновсесвіт ще й на серіали. Ну а чи вартий він взагалі вашої уваги, давайте розбиратися. Тож, як завжди, дуже коротко і, звісно, що без спойлерів, про сіквел спін-оффа, приквел спін-офф бубновий туз мівінка з креветкою не гостра, серіал під назвою Ехо. Давайте по порядку. По суті, це історія про те, що було з Ехо після серіала «Соколине око», але водночас про те, що було до. Точніше, по сюжету вона повертається до свого рідного містечка, аби знову воз'єднатися зі своїм індіанським корінням. Ну і як ви розумієте, все це супроводжується великою купою флешбеків. Стосовно самого персонажа, то серіал це, звісно, добре, бо ми більше дізнаємось, хто така Майя Лопес, такий собі повноцінний origin. Але сама головна героїня, як на мене, взагалі не харизматична, на відміну від будь-якого другорядного персонажа у цьому проєкті. Хоча, можливо, максимальний покерфейс то була початкова задумка авторів і вимагати від неї чогось більшого немає сенсу. А ось появу кого я особисто чекав, то це Вілсон Фіск, бо він один із важливих персонажів для майбутніх проєктів. Ну і звісно, це не єдине камео в серіалі, на яке всі чекали. Якщо розглядати цей проект як фільм, то це дуже повільне оповідання про шлях чергового персонажа з кіновсесвіту Марвел та його оточення, котре більше впливає на подальшу історію. Але вона теж там була, тож вона слугує більш для того, щоб познайомити нас з усіма іншими. Якщо ж розглядати як серіал, то дуже бісить, що перед кожною серією показують, що було у попередній, враховуючи, що вони вийшли всі в один день. Але тут непогане інтро, яке не хочеться перемотувати. Головне, що це закінчений проєкт, у якого не буде продовження, тим паче він короткий. Не знаю, який рейтинг у серіалу, але нарешті показана кров небагато, але зі смаком. Та й загалом бойові сцени – це найцікавіше, що тут є. Такий собі Джон Вік спідниці на мінімалках. Графіка трошки мило, але це не бісить, бо її не дуже багато, але те, що знято багато чого у павільйоні, це помітно. Враховуючи, що головний персонаж у нас має вади слуху, багато моментів було обіграно, враховуючи її особливості. А так дуже посередні та нудні композиції, окрім того ж інтро. Воно як про ехо з іншого мультивсесвіту, де все набагато цікавіше, просто нам не показали. Композитори серіалу Дейв Портер та Мато Стендінг Солдієр, відомі за такими проектами, як «Пуститися берега», «Горе митець» та «Псяри резервації».
Серіал створений для того, щоб познайомити з персонажами, яких ви вже знаєте, але в рамках ка ве ем ви типу їх не знаєте, щоб потім при перегляді фільмів було менше питань. З іншої сторони, якщо ви взагалі не слідкуєте за ка ве ем, то який сенс вам взагалі його дивитися? Коротше, я не знаю, на що він, він просто є і радійте. Ну, якось так. Ну а що?